Так, ну і власне, що в ньому всередині і з чого він складається. Вітаю, друзі! По проханням підписників роблю огляд на апарат лазерного зварювання. Е, значить, давно я про нього мріяв. І от нарешті мрія здійснилась. Е, це апарат однокіловатний, потужність лазерного джерела один кіловат. Але для моїх задач цього більш ніж достатньо. Значить, з чого він складається? Така величезна тумба, по відео це не передать розмір, але ну, воно дуже велике, вагою в триста кілограм. І значить, що він складається? Складається він, показую. Це саме лазерне джерело кіловатне і чилер. Чилер він тримає ну, нужну температуру для самого джерела, тому що там і на холодну він не працює, і на гарячу не працює. Коротше, там треба, щоб він підтримував температуру двадцять один градус. По інструкції двадцять один градус по Цельсію, там плюс-мінус градус воно тримає. Оця штука. Значить, запустимо. Так. Отака менюшка в чилера. Ну, запустилась помпа. Він не тільки охолоджує, він і підігріває воду також. От зараз в гаражі доволі прохолодно, там десь плюс сім градусів. Якщо його запустить, воно ну, хвилин, напевно, п'ятнадцять е, гріє воду і підігріває всю систему до двадцяти одного градуса. Зараз споживає з мережі там скільки десь, один і сім кіловата, притом нічого не робить, просто підігрівається. Так, ну і по менюшці. Меню доволі просте. Все, що тут є з налаштувань, це, по суті, подача газа до після, ну як в полуавтоматі, предгаз, після газ. Значить, це комірка пам'яті самого режиму, потужність лазера. І що тут у нас ще? А, і пульсації можна увімкнути. Це ти виставляєш частоту. Ну, пульсації ми поки вимкнемо. І в слідуючому меню у нас, по суті, нічого нема. Це е, границі по температурі. І тут видає помилки, якщо вони є, які можна скинути. Оце, по суті, і все меню. Тобто, по факту, ти вибираєш тільки, е, тільки потужність самого лазера і подачу газа. Оце і все.
Це доволі е, такий старенький апарат. Ну, як старенький, ще стара модель. Він фактично новий, але м, модель ще старенька. Він може тільки варити. Е, на зараз фактично всі вже апарати, вони три в одному, або навіть і чотири в одному. В деяких є вже функції сварки акумуляторів прямо з завода. Ну, тут тільки сварка. Ну, мені, до речі, якби резка і чистка мені не потрібна. Е, пістолет сварочний, в якому, до якого йде десять метрів оптичного волокна. Так це виглядає. Тут от вихід самого е, кабелю, керуючого і оптичного волокна. Ну і подача повітря для охолодження всієї системи. Значить, е, тут ще, хто не знав, покажу сам, як це виглядає. Отак. Е, Тут ще є розхідники. Розхідники — це захисне, захисне скло, яке стоїть отут от, і воно вставляється, щоб, ну, коротше, щоб до самого оптоволокна не могла попасти якась пилинка, соринка, волосинка, е, тому що ця штука до цього дуже чуттєва. І оці м, захисне оце скло, це як розхідник, тому що воно не так довго працює. Також там попадає якась маленька соринка на скло, і лазер, попадаючи на ту соринку, просто випікає те скло. Його постійно треба змінювати. Ну, в залежності там від матеріалу, від потужності, ну, але це такий розхідничок. Значить, зараз прогріємо, прогріємо весь апарат і спробуємо поварити. З цією штукою я ще, скажімо так, ще навчаюсь, тому що е, воно в корні відрізняється від любих методів зварювання, ну, таких звичайних якихось там тік і так далі. От покажу приклади, хто не в курсі, для чого мені це треба, скажімо так. От є елемент, е, який використовується в електромобілях, і в нього виводи, виводи е, зроблені з алюмінію, плюс-мінус. І оця пластинка, вона така доволі невеличка, вона сидить на пластику. Бачите, тут пластик знизу. І по суті, варить його, тобі його треба зварити за якусь там долю секунди, не нагрівши сильно оцю пластину, тому що пластик з-під низу почне плавитися, а там є ще такий як сальничок, резиночка, яка закриває, щоб не попадало повітря внутрь. Ну, коротше, в общем, це треба дуже швидко. І от з заводу, ну це не з заводу, до речі, це китайці вже варять, от таку пластинку вони просто прикладають, провели лазером раз, провели лазером два, і це тримається. Або, наприклад, Шматочок модуля, також від електромобіля. Тут та ж сама історія. От це от робота лазерного апарату. І для сварки отаких контактів, це моя задача дев'яносто дев'ять відсотків. Я його і купив. Тому що бувають випадки, коли, ну, скажімо так, до цього ще викручувався, там є методи, як я це також можу варити, але це не максимально охайно, як оце, от, наприклад. Ну і сильно збільшує час роботи цього всього. Тому лазерний апарат — це, звісно, річ. Так, прогрівається, зараз будемо пробувати варити. Так, значить, що ще я не сказав, і це, напевно, саме головне. Для роботи з такою штукою, з лазером, це доволі, доволі небезпечно і треба спеціальні окуляри. Показую, як вони виглядають. Тут написана длина волны. Отут от видно від двохсот до двох тисяч нанометрів, напевно, так кажу. Ну, коротше, в цього лазерного джерела, що в мене, там десять тисяч сімдесят. То ці окуляри підходять. Вони не пропускають оцю длину волны саме цього лазера, тому що м- це дуже швидко можна залишитись без зору, скажімо так. Коротше, і що будемо сьогодні варити? Показую. Е, алюміній – це основне, що мене цікавить, тому що алюмінієві контакти в елементах. Мідь – це також може бути якийсь раз, можливо, це буде треба. Ну і для контенту спробуємо зварити два отаких полотна від е, тонких, дуже тонких лезвій від ножа. Подивимось, що з цього вийде. Пробуємо. Так, значить, пробуємо зварити лезо. Тут, до речі, ще забув сказати, є от така маса. Ця маса треба не для того, щоб е, проходив електричний контакт, як, ну, при звичайній сварці, а для того, щоб е, ти случайно не мог там щось спекти або руку, або ще щось. Ну, але в наших умовах приходиться робити отак. Так багато хто робить. Так, пробуємо маленький шматочок. Це у нас іде, зараз я скажу, яка потужність. тридцять п'ять відсотків потужність. Так, ну щось зварилось. Щось, щось зварилось. Фокус. Так це виглядає. Ну, це все перші проби. Це я фактично з вами роблю перші проби. Ну, воно як єлі тепле. Клас. Це якраз те, що мені треба. Воно єлі-єлі тепле.
Так. Значить, отут я зробив меншу потужність, чисто провів по матеріалу, подивившись, як воно взагалі виглядає. Ну і попробував зварити. Так, ну на ізлом, з другої сторони, ну, провар недостатній, можна трошки або зменшити швидкість, як вести, або збільшити потужність лазера. Але в цілому воно варить. Воно варить. Так, пробуємо алюміньку. От алюмінька, е, чим вона важка? Тим, що е, від цвітного металу, від алюмінію і міді е, відображається лазерний промінь. І з цим є проблема. Треба більшу потужність. Так, а ну спробуємо просто провести. Взагалі нічого. Взагалі нічого. Ну от воно от виходить, що видно, воно, що лазер просто малював якусь доріжку, але він явно відображається від матеріалу. От чорний метал тільки що варило, а алюміній вже не хоче. Пробуємо додати потужності. Так, поставив п'ятдесят відсотків потужність лазера. Пробуємо ще раз. Угу. Те ж саме. Те ж саме. Так, де фокус? Але видно вже краще. Так, ну, зараз будемо розбиратися. Що це за штука така? А ну, по лезу. Заново на п'ятдесят відсотків спробуємо пройтись. Так. Та, крутяк. Оце воно. Дивіться. Просто з першої спроби фактично. Фокус. Просто з першої спроби. Тепер дивимося обратну сторону. Я держу, ну, другою рукою голою. Проварило вообще класно. Так, чорний метал. Це добре, мені треба алюміній. Пробуємо далі.
Так, значить, трошки погравшись з налаштуваннями, е, дещо виходить, ну, дещо починає получатися. От дивіться, е, алюмінька, де фокус. Так, от зараз тут от видно зверху два штучки, ну, два рази я пробував варити, е, воно взагалі відображалось, виходить, від алюмінія. І от знизу, ось з цієї сторони, тут уже видно провар. Значить, спробуємо зараз їх зварити. Е, що, що, до речі, зробив, це змінив фокусну відстань. Тут от регулюється фокусна відстань. І збільшивши цю фокусну відстань, е, воно, ну, воно менш почало відображатися від алюмінія. Пробуємо. Так, що там? О! О! Перша. Перша прихватка алюмінія. Де фокус? Опа. Так, є прихваточка. Ну, до речі, доволі така непогано виглядає. Пробуємо далі. Єдине, що погано, ви зараз е, бачите лазер, це такий приціл, який бігає, е, яким, який треба для того, щоб прицілитись. Але в окулярах оцих захисних я цього лазера не бачу. Ну, тому, звісно... Оп. Так. О! О, клас! Ну, дивіться, я просто держу це в руках. Прихваточка. Ну, клас. Так, спробуємо це заварити. Ну, варити треба під лінійку, так скажемо, тому що для того, щоб гарно провести лазер, треба по чомусь його вести. Тому що... Так, а ну, щас, секунду. Треба якось налаштуватись. Цим краєм, напевно, буде краще. Да. Так, раз, два. Єсть. Так, вдіваємо окуляри, бо приціл в окулярах не видно. Так, пробуємо.
Так, трошки край пропалив. Ну, це ще ж залежить швидкість, як вести. А ну, пробуємо взяти в руку. Ну, це вже тепленьке. Але йолки-палки, як це гарно виглядає. Там, де була правильна швидкість. Дивіться. Ну, фокус. Опа. Дивіться, як це виглядає. Вара класно. Тепер треба потренирува-, цей, потренуватись, як це швидкість. Як швидкістю. Обратна сторона. Так, це ця сторона і обратна у нас. Ну, воно проварено капітально. Проварено капітально. Так. Дивіться. Вообще бомба. Просто бомба. Так, пробуємо ще раз. Але я так бачу, що треба, е, треба швидше вести. Так, знову окуляри. Не бачу. Так, тут. До речі, тільки що, якщо бачили, відображення від алюмінію палило мені рукавицю. Коротше, рукавиці треба повноцінні. А, і запах пішов шкіри. Капець. Так, прицілюємось. Раз, два. Так, пробуємо тепер максимально швидко. Ну, як максимально, ну швидше, коротше, чим це було до цього. Поїхали. Йолки-палки. Клас. Клас. Ти шо, ти шо? Показую. Так, де фокус? По-моєму, це просто шикардос. Це просто шикарний результат. З обратної сторони. Та! Дивіться, з обратної сторони проварчик.
З обратної сторони проварчик. Клас! Оце я розумію сварка алюмінія. Хе-хе, крутяк. Так, ну що, спробуємо мідь. Ну, мідь, я думаю, що ще гірше буде варитися, ніж алюміній. Е, тому що вона ще більше, ще більше відображає лазер, аніж алюміній. Так, а ну спробуємо. Та, взагалі, взагалі не бере. Да? Навіть сліда немає. Ну, слід маленький є, але і тепле, але воно взагалі його не бере. Просто відображається, виходить від міді. Ну, скажу так, що знову ж це треба гратись із фокусною відстанню і потужністю. Можливо, навіть мого кіловатного апарата для цього буде й мало. А можливо і ні. Так, зараз пограюсь і ще потім покажу. Так, все ж я вирішив вернутися до алюмінія поки. І вимкнув пульсацію. До цього вона була включена там вісімдесят герц на вісімдесят відсотків. А зараз усе це вже прихватки без пульсацій. І спробуємо заварити без пульсацій. Так. Вставляємося. Єсть. Окуляри. По-моєму, воно ще навіть і краще. Так, пробуємо подивитися. Це без пульсацій. Це без пульсацій, а це з пульсацією. Ні, ну хоча і те, і те добре. Так, провар обратна сторона. Ну, менший, але це знову ж таки залежить від швидкості, як я веду. Тут чим більш рівномірно ти це будеш вести, тим гарніше воно виходить. Але супер, взагалі, при любих розкладах, що з пульсацією, що без, алюміній супер, мені подобається. Так, пробуємо, пробуємо все ж заварити мідь. Так, ну що я скажу, поки що з міддю взагалі нічого не виходить. Луч просто відображається від неї і все. От зараз вже пробував разну фокусну відстань, все по-різному пробував. Ну і підняв потужність до дев'яноста відсотків. Якщо ні, то ні. Пробуємо. Опа. Щось було? Ні, нічого не було. Ні.
Короче, есть. Ага, є зазубринка. Видно, як цей лазер, як цей лазер тут гуляв по поверхні. Але ж, ну, фокусуйся. Короче, але мідь воно не бере. Ну, опять же ж, не бере воно і по тій причині, що, короче, не фокусується. Що відображається від міді. Сама, е, ну, сам лазерний луч. Короче, ладно, мідь не виходить. Або, або мідь повинна бути різною, ну, ще, я думаю, що це від марки міді залежить. Від чистоти тої ж самої міді. Напевно, так. Ну, але, короче, це конкретно не виходить. Не виходить. Але алюмі-, алюміній виходить просто бомбезно. Це те, що мені треба. Так, зараз ще, до речі, спробуємо. М, спробуємо отаке з'єднання. Отак пройтись. Так я ще не пробував. Що з цього вийде? Навіть не знаю. Так, а, зменшити треба потужність. Так, потужність зменшив, тому що виставляв дев'яносто відсотків для міді, і воно все одно нічого нормально не вийшло. Так, тут опять лінієчку, я думаю, треба, для того, щоб дійсно рівненько це зробити. Так, ще чуть-чуть сюди. Раз. Так, ну що? Ні, даже не так. Ще трошки. Хоп. Так, спробуємо. Ага. А так уже не так просто. Початок був. Ну, де ж цей фокус? Початок от був. Гарний. Прямо гарний. А далі плавилась тільки кромка верхньої, е, верхнього листа. З цим треба ще погратись. Обратна сторона. Ні, ну воно зварилось. Але ж е, треба вести так, щоб лазер гарно попадав на обидві, на обидва края. Коротше, в цілому, в цілому, для моїх цілей, а це алюміній і алюмінієві контакти, це супер гарний варіант. От, от, отак його варить, мені більше з нього нічого не треба. Свою задачу він виконує повністю.
Так, спробуємо ще одне з'єднання внахльост, так сказати. Що з цього вийде? Щось воно наче не дуже. Ага. Так, виходить у нас спочатку пішло гарно, а далі плавило тільки верхній, верхній лист. Ага, ось видно з такого ракурсу. Ну, коротше, це чисто вже е, тренування. Як правильно його поставити, як правильно його вести, з якою швидкістю. В цілому воно варить і варить воно просто супер. Єдине, що треба напрацювати тепер скіл, скажімо так, як з цим працювати. Коротше, результати супер. Мені дуже подобаються. Батареї з таким методом зварювання будуть на дві голови кращої якості. Так що всім дякую за увагу. Якщо кому ще що цікаво, якісь, можливо, варіанти зварювання якихось чи різних металів, чи ще чогось, пишіть в коментарях. Якщо набереться якась велика кількість ідей, зробимо ще одне відео на основі ваших коментарів. Попробуємо ще щось поварити. А наразі дякую, підписуйтесь на канал і пока.